Вітаю, колеги! сто шістдесята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. А з нами на зв'язку вже Андрій Клименко, кримський журналіст, співзасновник та головний редактор видання BlackSeaNews.net. Пане Андріє, відомо, що перший корабель із зерном вже вирушив з Одеси. Що відомо про долю судна на цю годину і як планували корабель до відправки?
Головне, що він пройшов вже виключно економічну зону Туреччини, йому залишилось приблизно вісім-дев'ять годин до прибуття до, на якірну стоянку перед протокою Босфор. Що буде далі, побачимо, як він буде рухатися. Тому що, чому побачимо? Тому що, звичайно, є режим тиші, якихось деталей не повідомляється. Крім того, що Туреччина сама себе лаврами посипає, яка вона хороша, що вирішила цю проблему. Подивимось.
Пане Андрію, як відбувався процес розблокування порту і розмінування морського шляху? Що відомо?
Ну, ніякого розмінування насправді не було. Тобто просто Збройні сили України, Військово-морські сили Збройних сил України разом з гідрографічною службою державною, яка зараз теж включена до складу Збройних сил, підпорядкована Міністерству оборони, вони визначили безпечний фарватер. Ну, і цей балкер ліберійський, він пройшов успішно у супроводі і навіть за українським буксиром, і пішов по маршруту. Нічого, тобто ніяких повідомлень про якісь неординарні випадки не було.
Однак, які сьогодні існують ризики для просування судна до місця призначення?
Ну, я думаю, що на сьогодні, скоріш за все, ризики мінімальні. Ну, завжди можна уявляти собі якісь диверсійні дії чи щось на кшталт цього. Ну, поки виглядає так, що він успішно прийде.
Пане Андрію, розкажіть, можливо, вам відомо, якою буде процедура огляду завантаженого судна, як він буде повертатись до України, можливо, з новим вантажем?
Ну, ніяких відомостей про процедуру немає. Я впевнений, що це так вирішили оцей контактний центр. От, подивимось, побачимо, будемо сподіватися, що наші турецькі колеги та кореспонденти іноземних медіа наразі працюють і готуються. Крім того, там наразі є велика знімальна група Османа Пашаєва, українського, кримсько-татарського журналіста. Теж сподіваємось, якісь підробиці дізнатися від них.
Що відомо про інші порти, такі як Чорноморськ та Південний, оскільки вже з Одеси відправилось перше судно, що буде з іншими українськими портами?
Ну, дивіться, наразі ситуація така. Станом на двадцять четверте лютого, на початок Великої війни, в порту Чорноморськ застрягли двадцять три судна, в порту Одеса та порту Південний по дев'ять суден. Значна частина з них – це балкери, тобто балкер – це судно для перевезення сипучих вантажів, таких як зерно, таких як вугілля, залізна руда. По-перше, ну, наше Міністерство інфраструктури каже, що шістнадцять по таких суден вже готові, завантажені зерном. Щодо того, хто піде, ну, ніхто вам зараз цього не скаже. Туреччина дуже сподівається, що першими підуть судна турецьких судновласників. І я вважаю, що це насправді буде так. Там їх досить багато, там їх не менш п'яти-шести. Звичайно, що, по-перше, Туреччина турбується про судна, які належать турецьким компаніям, це логічно і зрозуміло. Ну і крім того, я впевнений, що є розрахунок, що Російська Федерація не буде е, якихось диверсійних чи агресивних дій е, застосовувати проти суден, які належать Туреччині.
Так що очікуємо, подивимося. Думаю, що завтра ми, післязавтра побачимо наступне судно, якщо це йде нормально.
Чи щось відомо про те, коли планують відправити наступне судно?
Ні, такої інформації немає.
Пане Андрію, розкажіть, як тепер розблокування українських портів полегшить ситуацію в Україні та у світі загалом?
Ну, <clears throat> я б сказав так, що про це вже дуже багато сказано, про те, що це зерно очікують і в країнах Північної Африки, і в країнах Близького Сходу, і в країнах Азії. Тому, значить, подивимось. І це зерно законтрактовано було ще в минулому році, тобто воно дійсно там дуже очікуване. Ми бачимо вже зниження, деяке зниження, зернові біржі отреагували, як і очікували, зниженням світових цін на зерно, і це добре. В принципі, на мій погляд, тут важливо інше. Справа в тому, що ще під час перемовин в Стамбулі Російська Федерація за допомогою Туреччини просувала тезу зернового перемир'я. І е, наразі вони не покинули цієї ідеї, тому що дуже високі посадові особи Туреччини кажуть про те, що це перший е, крок до е, припинення вогню та перемир'я. Е, звичайно, що це підтримується, і це була ідея Росії, яка була е, відхилена з боку української делегації, яку, як відомо, очолював керівник військової розвідки генерал Буданов. І це дуже слушно. Чому? Тому що Росія насправді дуже хоче зараз перемир'я. Воно їй потрібно і для того, щоб укріпити оборону свою на окупованих територіях півдня України, в Херсонській, Запорізькій областях, для того, щоб виграти час для, ну, в лапках, звичайно, юридичного оформлення анексії новоокупованих територій, ну і для того, щоб розхитати режим міжнародних санкцій проти Росії. Тому, враховуючи весь цей комплекс факторів, я б не був дуже оптимістичним щодо всієї цієї історії з зерновим експортом. Так, ми в цьому зацікавлені, але це, ці декілька мільярдів доларів – це не привід для того, щоб припиняти бойові дії і припиняти дії Збройних сил України щодо звільнення півдня.
Дякую, пане Андрію, за відповідь. З нами був Андрій Клименко, кримський журналіст, співзасновник та головний редактор видання BlackSeaNews.net. На цей час це все. Нагадаю, що о дев'ятнадцятій годині відбудеться спеціальний захід. Українські поетеси прочитають свої вірші у медіа-центрі Україна на підтримку Збройних сил України. Тому залишайтесь з нами.